Bro, brother from another mother.
Реслю, ля, це Халк Хоган і той, що чувак, що в цепурах весь.
Да, є ми. <laughs> Да, ми брати. Ну що, все, всі взяли по фотіку, полетіли.
Let's go, let's
Полетіли в місто, там
Без
shoot some
ми саме цікаве
ліхтариків
photos.
пропускаємо.
важко буде. Знайде.
Пу-пу-пу. А він, походу, зупинився гербарії фоткать.
Та і так фоток мало.
Там, а що, подождіть, а що тут в будці телефон?
А в будці, я не знаю, вона світиться, але наче з нею нема взаємодії.
Алло, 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 блядь. Дайте позвонить. Алло, алло, блядь.
Алло, я хочу викликати спецназ.
Алло, це Павло.
А де цей? Він там пішов парк обстежувати, чи що?
Все тут під.
Стрім з парку. А ви вже всі зайшли?
Я ще жива, нікого не вбила.
Ух ти, бо як тут страшно.
Shit. Монстр, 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 монстр. Банка.
А, він на когось напав.
Сука, а так а не я, за що мене?
<laughs> Да, нормально.
Та фоткайте ви.
По мені.
Фоткайте мене.
<laughs>
О.
Хорош.
По мені прямо кинув.
Воно ще отут, отут, отут десь біжить. Десь тут сховався.
Погнали на другому поверсі.
Воно він на ступеньках. Він за кимось біжить.
Бля,
Сука. Сука. Та не за мною біги.
він за мною біжить.
Да, а я за вами дивлюсь.
Мужик, мужик, мужик. Короче, тут диви, чувак ходить. Воно.
А! Не бо за мною щось біжить.
Ля, він зірвався.
Це він за мною летів, оця срань, поняв, що появлялася? Вона за мною летіла, єлі втік.
Угу.
У мене вже 4 кадра залишилося, тут вже нафоткав, блін, цих монстрів, скільки завгодно.
В мене ще 5.
Ого, а що це він здох? Цей монстр?
Та, походу.
Чуєте, чуєте, чуєте?
Я його взяв.
Мабуть, нам...
<laughs> Давайте його заберемо з собою, він буде жити з нами.
Чуєте, чуєте, чуєте? Чуєте, чуєте, чуєте?
Чую, на.
Ау, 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 дивіться.
Дивлюсь, що.
Що?
Тут зараз щось буде.
А тут щось шумить.
Я там бачила монстра, да. А там дурак.
Да, йде он за Юрою.
А воно він біжить.
О, нормальні фотки виходять, чуєш? <laughs> Вполне собі непогано. А він, кстати, в стіну.
Все, я валю звідси.
А він знаєш, куди забіг? Оцю фігню, на якій я взорвався. <laughs> Живий, живий.
Юра живий?
Він його побив так само, як тебе.
Виходимо.
Да, в мене один кадр, треба тікати звідси.
Та що ви там фоткаєте, алло?
Та в мене один кадр. Та я фоткав, як вас монстри жахали. Я, короче, ухожу звідси. Ого, тут монстрів скільки. А, то вояки. О, нормально, я за вояками. Де ви всі?
Все, в мене нема більше кадрів.
Все, я валю.
Я в вертольоті. <laughs>
Я теж.
Я думаю, тут безпечно.
Хоча у мене немає більше кадрів.
У мене нема, да, кадрів.
Юру
А Юра, я... Ну, поки він живий.
чекаю. Ну да.
Але будемо чесними, він навряд чи вибереться з цієї передряги.
Помянем.
<laughs> Пом'янемо. Я думаю, вертоліт в будь-який момент може полетіти. Він, Годзіла пішов просто до Юри.
Я можу прямо із этого фоткать. Із цього. З гелікоптера.
А що фоткать, кадрів нема.
У мене один є, але я не вийду.
Так. Я веду прямий репортаж біля гелікоптеру. Що ви скажете про сьогоднішню пригоду?
Це пиздець.
Ми втратили Юру чи не втратили? А ну?
Та ще ні. А ну заходь.
Все, втратили.
Все втратило.
І фотик його там залишився. Він не захотів з нами рятуватися.
Чи ви втекли, гніди?
Так у нас фотки закончились. Ми ж сказали,
Та це
В смислі, ми ж
все,
ти, бля, герой, короче.
казали, біжим.
нема смисл нам ходити, у нас фоток ноль, ну, типа, і що ми будемо робити?
Що ви фоткали, блядь?
Зараз побачиш.
Да ми все, що можна було, фоткали.
Я фоткав, як вас монстр жахав. От що, диви. <laughs>
Диви. Бля.
Ну, диви, воно тупо чувака б'є. О, а це як воно Юру жахало.
О-о. Оу, щит!
Оце як Тьому жахало. Це нормально.
Да, нема там ні забора, ні хера. А да,
Угу.
Я пропоную не викабелюватися, а зробити все по плану.
воно походу одне.
І швидко так, і піти в наступну локашку. О, міна лежить обережно.
То напердів!
Монстр ось дивіться, який бі, говно собаче.
О, все, перший пішов. Та все, тобі хана. Або мені. Я його так близько сфоткав. А, тут ще! Ой, ось, а, за мною женуться багато всяких цих. О, міна, міна, може не, ні, не забать. Там ще якийсь мелкий піздюк за мною ганяється.
Давайте цього на міну, на міну, на міну. Вставайте фоткать, і ми його на міну забайтимо. Давай, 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 давай.
Є. Ще мелкий піздючело сфоткали?
Фоткали?
Угу.
Да.
Супер. Ой, ось о, мелка криса ще біжить.
А мелка криса дає урон нормально, тікай.
Я тікаю, да. Там ще якийсь мелкий піздюк бігав.
Слухай, мені сикотно туди йти.
Ось, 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 чувачок, чувак, іди. Короче, там прикольна така тема, пішли, я тобі покажу.
<laughs> Да.
Пішли, пішли. Чувак, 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 пішли, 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 я покажу тобі щось.
Іди, іди, давай, повісься.
Ребятушки.
Що таке? Чуть тут, блядь, треш?
Мені тут страшно, пішли.
Пошли, секунду.
Та не нормально все, не сси. Я пішов в кінозал.
Уходимо.
Блядь, подожди, подожди.
Ладно, я вернувся.
А нам 2000 всього треба, ти задовбав, герой хрена, а ну більше, бля!
Треба на типаж.
Ззаді повзе криса і це, я пішла.
Понятно. Задрот. Понятно.
Тікайте, да, я теж піду з Юрою пофоткаю. Годзіла. А, тут не Годзіла в цей раз. І бля, бля, бля. Він уходить від нас, треба якось через нього пройти. А, ти все? Поняв. Я не буду твій труп виносити. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені це геть не подобається. А що це за срань? Коротше, я, мабуть, не виживу, я так думаю, да? Ой-ой-ой. Воно мене щас гахне. О, нормально. 574. Я біжу. Я біжу. Ай, я застряг. Стамінка. Я бачу вже гелікоптер, я сподіваюся, я до нього дойду. Ось все, я біжу. Юра, Юра вмер, я вижив. <laughs>
Ти забрав фотик його?
Да. В мене ще кадри є, я фоткаю цю.
Все, сідай, сідай.
Та біжу, біжу, все. Фу. Я думав, я не виживу.
Ми теж.
Ми теж.
Хорош, Slam0r, хорош.
Коротше, смисл в тому. Скажи, да? А ти бачив там цей же ж? Коротше, там якийсь інопланетянин сидів на єдиному містку. Мені прийшлося туди виманювати, щоб обходити.
Я бачив, бачив, замансив, хорош.
А ну.
Ну, ось сюди 574.
О. Ти йому яйця сфоткав. Oh, shit.
Хорош.
Oh my God.
<laughs>
Incredible!
Стрімерська. Ну ми ж були в цій локації вже.
Були, походу, будуть ще монстри якісь.
Просто що да, складність повищується, підвищується, їх більше буде, скоріше за все. От міна.
В говно не вступіть.
У нас 2 хвилини.
Там я тебе фоткаю, якщо ти вступиш. А що ти хочеш? Монітор, Юра, ти казав, тобі монітор треба.
Ти, мені теж треба монітор. Юра, давай виберемо собі монітор.
<laughs> І мені треба, я теж хочу.
Та вже пізно, вже пізно. Якщо що, десь вже монстр ходить.
Та по-любому десь ходить.
Здоровий.
Ось він, наприклад.
Ось о.
<laughs> Я сфоткав. Я чую ще одного. А, ні, ти за мною не йди. Я, звісно, з тобою селфача зроблю.
Що ти його ведеш за мною?
Ай! Ай, він мене щас дожене. А ви всі там вже готові, да, мене знімати? Хоробрість 517. О, ще один ось, піздюк.
Два монстра! Блядь, там два монстра, два монстра, два монстра.
А вони, чуєш, цих. А все, тут тупік. Я сфоткав, як, коротше, Мію розірвало на шматки. Чи, а, ногу одірвало.
Є.
О, тут є ось цей, якийсь А, ні, не мі.
Так, короче.
О, пішли за мною, подруга. Пішли за мною, подруга.
Заберіть мій труп.
У нас 2 хвилини.
Заберіть мій труп.
Пішли, пішли, пішли.
Пішли, подруга, йди, йди, чу.
Який труп?
Я не труп ще.
Пішли.
Ти не труп, ні, це тільки ногу відірвало.
Ні, ти жива ще.
О, Боже, я без ноги.
Да, ти без ноги.
Яка цікава іграшка. Ге-ге-ге-ге.
Ну тут ще один чувак, чувак, чувак. Ну вона не хоче, пішли за мною.
Да, я хочу їх цей заманить. Пішли за нами.
У нас 40 секунд.
Та чо 40 секунд, ще нормально. Оп, міна, монстр був, походу, там. Но він вже взірвався. То що, вниз спускаємося, ведемо їх на вулицю?
Виходимо, виходимо, да.
Що тут робить?
Будемо фоткати. Так Юру треба почекати, бо Юра, як завжди, тут залишиться.
Юра, пішли.
Я вже перший у вас іду, гавнюки.
Та ні, перший тут я. <laughs> Обережно.
Готові. З якого боку?
По-моєму, він за зданням десь.
Блять, десь тут монстр.
Повертаємось.
Ось сьо.
О, вояки з нами, чуєш? Щас вояки будуть воювати, це буде нормально.
Да, повертаємо. Де вояки, де вояки?
Вояки біля вас. Понес.
Та ми тікаємо, де вони за нами? Я тобі не можу, так треба добратися.
Блін, щось ніфіга не дало. Ні, 500. Вояки здохли. Ну це.
Ні-ні.
А Юра, коротше, що, він не вижив чи що? О, все, вилізло, дивись, сраконожка.
Да, він от тільки що здох.
А ти забрав його фотик?
Він тільки що здох.
Ти забрав його фотик?
Ні-ні, він тільки що здох.
А що це лежить? Юрін фотик.
Оце ж він.
Забрав. Я сфоткаю його трупешник.
На його фотік це залишимо йому на згадку.
Да. На люки не наступайте.
Я знаю, це ж люк тільки що вилазила, сракожопа. А де?
Срака жопа?
<laughs> Да, сракожопа. А де цей?
О, нет.
Де весь екшен?
Срака, жопа, сіська, ножка. І все в такому дусі.
Та я не. В мене ще кадри є, в мене ще 6 кадрів, я хочу їх використати.
Та у мене теж, у мене 7 кадрів.
А в мене 7.
Ми чекаємо, ми чекаємо.
А де? Та вже 4:30.
Чекаємо.
О, давай я тебе сфоткаю на машині. Сексі Чіка. Кстати, 69 за тебе, да.
I am. Нормально. Це правильне число.
<laughs> Для тебе, да. <laughs> Ой-ой-ой-ой, зараз він щось швирне. <laughs> Ти вижив чи ні? <laughs> Походу, ні. Де фотік? Блін, Тьома, я не бачу. Я не можу. Ай, я зараз помру.
Що ти танцював?
А може не помер.
Я не знаю.
Забирай. <laughs> Все, всім пизда. <laughs>
Тебе ж не фоткали, Славік сказав, мене кадрів більш нема, ти став і танцював.
Я почув тільки, о ні, це кукла Чакі.
Скільки нам треба взяти? Ага.
А чому так похоже на перше здання?
Угу.
О, криса.
Чули? А ну виходьте на.
Там криса, не ходіть туди. Вже виходьте, блядь. Ну ти, конечно. А ти це.
Та я не вам, а демонам.
Чуєш, чуєш, чуєш? А ти цей, а ти в туалет вночі перебіжками ходиш?
Переночуєш?
Spiritus Sancti et Dominus Trimino. Константин.
До речі, я вже забув, треба можна буде на Константин подивитися, побачити.
Аго, я тут монстра знайшов.
О, все, пробігло.
Тікай.
Що там пробігло?
Там монстр іде за нами.
Що, Константина?
Ну, це біжи з тобою потім.
Так, ну.
Та нормально, я сфоткав його.
І куди ти побіг?
Я біля тебе ось.
Основні, може, і пам'ятаю, але.
Я на першу.
Ну, монстр.
Та то до дверей йди, куди ти пішла?
О, щур, мені щур, я
Ми тут теж наперед.
Тобі тут.
яйце ліве відкусив.
А, щур тобі яйце відкусив?
Тобі яйце відкусив щур?
<laughs>
<laughs>
Одне?
А ми щуролови, коротше.
Хтось насрав. Обережно.
Та тут і монстр був, я тут фоткав. Оце монстр вийшов десь ззаду.
За вояками. На них треба байдить монстрів.
О, вояки є. О, хтось оре.
Пацани, короче, це.
Що це було таке? Звук якийсь, наче хтось насрав.
Бо приблизно так і було.
А так зробив хтось.
А де? О-о-о. Де, блядь, всі? Та монстрів нема, що за жопа?
Воно один жере чувака.
Де?
Воно. Якийсь синій.
Так а чо стоїм?
Та Тьома фоткає, все нормально.
Я боюся, йди пригай.
Це інопланетянин. Воно ззаду, де вилізла сракожопа.
Сука.
Ого!
Біжи!
Ай, мене, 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 тільки не мене.
Фоткайте, ні.
<laughs> На, воно тупо жере всіх.
Я блядь, ви це фоткали.
Бля.
<laughs> Сука. Оце ж.
А де наш літак?
<laughs> Оце ж Юра цей, чуєш? Це ж оцей самий інопланетянин, якого я тоді забайтив, то він так швидко не біг там тоді, він то так потихеньку двигався.
Я ж фоткаю, фоткаю, надіюсь же ж, блядь, він мене раз покидав, покоцав, думаю же ж, блядь, ну я ж надіюсь, вони сфоткали.
І що?
А він тупо це, а вони не фоткають ніфіга, а він нас розірвав.
Вони не фоткають, а тікають просто.
Цей танцює, стоїть посеред вулиці. <laughs>
Короче, це fancy фотографи, які фотографують.
О. А, нормально, де зупинка врятувала. <laughs> Подиви на це лице.
Це чуєш? Це fancy фотографи, які фотографують весілля, блядь, оці всі хуйні.
Б'юті-блогери, ага.
Да-да-да.
Фух. Коротше, я там
Настоящі
Прикинь?
бачила трупаки.
репортери погибають на роботі.
Походу наших, да?
Та все, поїхали.
<laughs> Два сикуна.
Поїхали. То там можемо
Казиноха.
Чуєте, що кажу? У нас остання перепустка. Ми якщо не доберемо, то ми будемо з нуля. О, забайтіть його на цей, да.
Сейчас, дивися, делаем, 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 Славик. Бам нахрен.
700 очей.
В мене більше. Ну, в сенсі очків.
Все, я погнала рятувати очки.
Все, там ми можемо лівати.
Давай, давай. О, скинь фотик. На 400 є, може на 500.
Та там вояки прикольно пішли, зараз буде заміс.
<laughs> Перший заміс пішов.
Я <laughs> ж кажу, мазохіст якийсь.
<laughs> Каже, зараз буде заміс і наступаю на люк.
Вон он. Ніхіра собі.
Ви мене вбили, да? <laughs> Сука.
О, зараз хуяки пошли.
А я селфачок робив, блядь.
Хорош.
Ну, появився, дивись, зато великий монстр з'явився. О, це якийсь вообще прикольний. Куди він побіг?
Хорош. Улітай, улітай.
Та вона улетить, та ти куди побіг?
Оппенгеймер.
О.
Drink Ice Cold, я туди. <laughs>
Жучок. Монстр десь.
Воно, я тікаю, він любить мені на морду сідати.
Сука.
А я буду бігати за ним.
Да-да-да, це херня, да. Все, йому пиндля.
Все, тепер тікаємо від Тьоми, тому що Тьомі пизда.
Не-не, подожди.
Та йому пизда. А, він в каске.
Не-не-не.
Ой.
Пошли в другу, там, першу, куди в кімнату.
Сука, він за мною біжить.
Тобі другий раз точно буде пізда. Ай.
Це точно. Є монстр, монстр є. Собака! Козел, отпусти, блядь! Сука!
Він в мене попав тобою. <laughs>
Надо куди йти.
Я теж не хочу.
Там Юру, походу. <laughs> Юра, ти живий?
Юру знову гепнули його.
Я там, коротше, нафоткав, поняв, тупо як його монстр в упор гатить.
Іди забери у нього.
<laughs> Не хочу, там ще був жук, і Юру, походу, з'їв жук, так що він воно йде.
Іди забери у нього.
<laughs> Ну він з жуком на іблі.
Вон він. Усьо іде.
Я пішла.
І монстр іде.
Я пішов. Не знаю.
Я встиг, я встиг, я встиг, тупо монстр за мною побіг, падло. О.
Кіно.
А, по-моєму, когось жахнули. <laughs>
Сука, він як спеціально.
Да. Та ну блін, я ж фот.
Ну і що, ти ж сфоткаю, за нього 20 очок дадуть. 60-75 гривень твоя фотка коштує.
112, 123.
Може, його врятувати можна? О, я його зняв.
Можна.
Фотик свій підбери, він Фотик лежить.
Взагалі-то можна. Чуєте?
О, я
Взагалі-то можна.
Да.
забрав його фотик, короче.
Та от дайте йому його фотик.
Чуєте, козли?
На.
Ой, тут міна.
Взагалі-то можна. Якщо ви щось берете в руки і кинуть по монстру, то можна відбити монстра.
А.
Ай! А.
Хорош, 475, давай ще.
Ні, я монах ще. <laughs> Я не хочу, дякую. <laughs> Спасибо.
Воно не ще біжить.
Я на 500.
Сука, як мені тут вийти?
Я на 500 з чимось сфоткав.
Неси.
Монстр.
<laughs> Юра не вижив. <laughs> О, 907, 1363 знімок не хочеш?
Ніфіга собі.
А, піздюк, піздюк! Я Юрин фотик забрав. <laughs> Я на вулиці, да.
Забрав?
О, вояки.
Ніфіга собі ти зробив фотик. Ти що?
1363, прикинь.
Хорош.
Це як, коротше, оця хрень взривалася на них. Там же ж Юра був і ще один.
Вон вони йдуть до того монстра, до речі.
Да. Хай йдуть, ми зараз будемо фоткати. Давай я буду з ними йти, щоб я в кадрі був. Ну, типа, блядь.
Давай, давай.
Сука. <laughs> Юра, я тут. <laughs> Я з тобою.
Я все підібрав.
Заспавнились прям ще два монстра. Ти бачив, Тьома?
Блядь, нема вояк. <laughs> На.
Ну фоткай же ж, да. О, хорош, фоткай, фоткай.
Ти бачив, як я вмер по-тупому?
Не.
Коротше, на люк наступило тут, де вояка стоїть цей.
А.
Ну, коротше, як ти помирав, я зробив фотку на 1363.
Куди він шмальнув, блядь? Все, а тепер вам надо спетлять.
Тепер треба, щоб Тьома мій фотик виніс.
Треба, щоб він спетляв просто хоча б.
Як нам звідси втекти? Він іде.
Я не знаю. Отуди пішли.
Праворуч, да.
Направо. По правій стороні пройдемо.
Він за тобою.
<laughs> Все, Ірі, пизда.
Ні, він за мною.
На.
Оця херня взірвалася, поняв?
Добро пожаловать в клуб.
Я типа до типа байтив її, оце що вибухова, що ти казав. Я побачив, я його байтив.
Да, а ви вдвох зірвалися і за цього Тьома не бачить, що там вже Годзіла топає, блядь.
Да, вона він близько біля мене був.
Він каску зняв.
Не забрав.
Пизда йому.
Все, йде.
Сука.
Сука, ти мою фотку не виніс, блядь.
Живий, диви.
Вижив, ніфіга.
А, диви. Або він. <laughs>
Блядь, ви було це тільки що.
Сука. Вони тебе з люка на люк, блядь, кидали. Та тут теж, ти ж виходиш.
І давайте 5 хвилин, короче.
О, здоров.
Я на виход. <laughs>
Лука?
<laughs> Всі вийшли нормально.
Що, хто назад?
Та Юра 100% помер, ні? Ні.
Ні, всі
О, нормально,
Хто назад?
тут, всі тут.
живий.
Я такий.
Іди ти!
Всі живі.
Я роблю фотку і такий, все, я назад, давай, я за тобою.
Ну, я пішов.
Давай!
Йде хтось, ні?
Да, пішли.
Давай, ура!
На виход.
Це все.
Я предлагаю не йти в ці двері.
Іра ти, аус.
<laughs>
Всякі приколи.
Він вниз побіг, воно він внизу бродить.
Коротше, розпочинаємо наш репортаж, йоб вашу мать, бо те, що відбувається, просто кавзда. Люди літають, ноги відривають, все, що хочеш, а... Все, ефір закінчено.
14 очок за тебе дало. Хреново.
Ніфіга собі ти віршик який зробив.
Та ні.
Зараз ще й помреш. Я вам прочитаю. Поверніться до гелікоптера і не загиньте.
Що не чуєш, а? Я вже відбіг.
<laughs> Ми не чули. <laughs>
Сука. Щоб ви всерлися там.
<laughs>
Блять, люк.
Один нагору, другий вниз.
А тут щось взагалі нікого немає. О, срань, це що засасує.
Де?
Та тут.
О, бля, вона щас бабахне.
О, монстр. Він іде за нами. <laughs> Я вйобую.
Куди ти побіг? Понятно.
Та десь тут я, тут я.
Не ходіть туди, там те, що бабахкає.
А, мене жахнуло. Блять. А хто мене жахнув? Хто піде за фотиком?
О, є. Є.
Диви на його.
Фоткай, фоткай, фоткай,
<laughs>
<laughs>
фоткай, фоткай.
Да-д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 а. Тьома бігом в вертольоти сидить.
Диви, воно ще й літає. Нічого собі.
Та залазь, залазь.
Так а що, ми все рівно не витягнемо 10 тисяч?
У тебе скільки фоток залишилось?
4.
А, тоді ладно. У мене в ноль вже.
Та воно херню якусь, воно. Ото єдині пару фоток, де воно встрибнуло на цей. То було прикольно, все решта шляп.
Ну чекай, чекай тут.
Щас десь воно впаде знов. О!
На тебе. <laughs>
Тікай, блядь, сука!
О, нормально лиця откинув.
А він тепер не сяде.
Ти не кажи, що ти вмер.
Сяде, сяде, він з другої сторони гелікоптера може сісти вроді.
Ні. Не вмер.
Ні, улетів. <laughs> Нормально вийшло, да.
Та залазь ти вже від щолки та залазь.
Та одна залишилась, я одну клацнув тупо якось
Та 3 хвилини за вас.
Вон, сфоткай того монстра.
так. Та вже, та хуйня, короче.
Люк, люк. О, це нормальний кадр був. Ця срань убила монстра на 683 очка.
<laughs> Делаем экшон, поїхали далі. Чим ти, говноед, а ну иди сюда.
112.
Говно.
Говно. Ось, о, люк, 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 люк.
Давай.
Хто не хоче наступити на люк?
Давай, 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 давай.
Оставайся в кадрі. Блять, нам щас пизда буде. Нормальний останній кадр був. Ой, блядь, сука. Короче, пора тікати. А цей говноед уже в вертольоті сидить.
Блін.
А що ти там делаешь?
Що в мене з башкою, блін?
<laughs> А чо в тебе?
Диви, в мене башка на...
<laughs> А, в мене теж так само може бути. Та ну, давай так, щоб фотика не було біля лиця. І всі кажемо сіськи. <laughs> Сіськи піськи.
Піськи.
<laughs> Хорош. Бля, 68 дало. <laughs>
<laughs>
68, нормально, мені 25 за Юру дало.
<laughs>